У попередніх відео ти згадував про пограбування українського народу. Чому саме ти говориш про пограбування і розкажи, будь ласка, як це відбувалося?
Пограбування українського народу відбувалося в дев'яностих роках під час так званої прихватизації. По суті, як під час декларації про суверенітет, так і під час прийняття Конституції Української, Конституції України в дев'яносто шостому було записано, задекларовано, що всі ресурси, надра, земля, водні ресурси і так далі належать українському народу. Проте це залишилось на рівні декларації. Фактично цієї правової норми не було реалізовано. Її необхідно було реалізовувати в подальшому, приймаючи певні закони і підзаконні акти. Але це не відбувалося, це не було зроблено свідомо. Чому? Тому що Україна – це держава, яка володіє п'ятьма відсотками світових ресурсів. Це колосальний запас. І п'ять відсотків світових ресурсів – це цінність набагато вища, вона не вимірюється мільярдами доларів насправді. Тому що, ну, наприклад, українська земля, вона не має ціни, тому що доларами ти ситий не будеш, а земля здатна годувати сотні мільйонів людей. І фактично, якраз для того, щоб залишився існувати механізм, з допомогою якого цю власність передати в приватні руки, приватні руки не випадкові, а перед тим попередньо домовлено підготовлені, заради цього це і відбувалося. Фактично, по суті, народ України декларативно, бувши власником цих ресурсів, він не отримав ніякої вигоди від її передачі у приватні руки. Але серед цих приватних рук, які стали прихватизаторами народної власності, серед них не було випадкових пасажирів. По суті, процесом прихватизації контролював повністю партійний номенклатурний апарат. Фактично, це ті ж самі колишні комуністи, їх діти, там, партійна еліта, куми, брати, свати і так далі, завербовані сексоти. І фактично можна говорити, що прихватизація відбувалася під повним контролем Кремля. Під абсолютно повним контролем Кремля. Відповідно, зараз, внаслідок того, як відбувалися ці процеси, можна абсолютно чітко стверджувати, що абсолютно всі олігархи, всі кланово-олігархічні групи, вони зв'язані з Кремлем. І відповідно через те ми бачимо такий перебіг війни, такий перебіг взагалі політичних процесів в Україні.
А що це за ресурси, окрім землі?
Це заводи, це знищене сільське господарство, це мінеральні ресурси, це той же ж газ і нафта, адже газу, який видобувається на території України, повністю достатньо для потреб населення України.
Це електроенергія, це теплоелектростанції, це обленерго. У нас фактично в теперішній час в умовах війни те, що нам розповідають про підв... про необхідність підвищення тарифів, це повний абсурд. В умовах війни, в умовах такої критичної ситуації, з таким природнім багатством України, з такою кількістю атомних електростанцій, теплоелектростанцій, які у нас були і які у нас зараз залишаються, для нас що газ, що електроенергія могли би бути взагалі безкоштовними на певний період. І це не міф, це не є який-небудь абсурд, це абсолютно легко можна доводити. Але взагалі, насправді, будь-які містобудівні і містоутворюючі підприємства повинні перебувати у власності народу або у власності громади, тому що вони постійно будуть мати роботу, вони постійно будуть забезпечені. А по суті, завдяки грабунку, завдяки розкраданню, в тому числі і стратегічних підприємств, завдяки цьому з'явилася можливість тотального контролю українського народу з боку так званих олігархічних еліт.